Окей, давайте я вам трохи розповім про проблеми нашої державної системи. Вам треба зрозуміти, якщо ви будуєте централізовану державну систему, де, говориться, влада йде зверху вниз, починаючи від президента до, припустимо, візьмемо поліцію, до маленького участкового. Ви ж розумієте, що люди, вони різні, не буває ідеальних людей. Завжди є якийсь відсоток людей, які намагаються використати все на свою користь, які там поняття совісті взагалі не існує. Ну, люди різні, є такі люди. І коли ви даєте їм владу, вони починають совращати всю цепочку. Тож, розумієте, цепочка, хтось один там, одна звенья, получается, гнилое, і все, воно починає заражати зверху і знизу. Це так завжди відбувається, розумієте? Тому просто не треба цього створювати, не треба створювати таку систему. Вона безнадійна, вона завжди приводить до одного і того ж самого загнівання всієї державної системи. Тому треба надавати можливість людям бути ближче к владі. Тому державна система, яка буде состоять із вільних, незалежних від держави громад, маленьких таких держав, які будуть самі в себе все розбиратися, коли у вас будуть сусідями начальники поліції, судді, прокурори, яких ви обрали, коли у вас буде останньою, як говориться, законом, це суд присяжних, ті от 12 там, или скільки людей, які будуть вирішувати, винна людина чи не винна. Вони будуть законом, от на той час суду, вони закон, вони вирішують. Їм треба вирішувати. Тоді все буде дуже швидко просуватися, розумієте? Не може бути, що все отак горизонтально прогнило. А якщо где-то і прогниє, то можна через рік убрати того начальника поліції, вибрати іншого. Якщо ви на це не здатні, то це ваші проблеми. Ну, кого ви ще можете винити, якщо вам постійно хочеться за, говориться, мішок, говориться, кульок гречки голосувати, а потім думати, чому у вас ви нищі і вас обирають, і ви за все платите і живете в лайні. Тому подумайте, все ж від вас залежить. Все можна зробити. Хочете змін? Зробіть щось. Є у вас можливість. Зайдіть в опис, подивіться. Зробіть щось. Не вірите, що хочете якісь зміни, вимагайте виборів, що завгодно. Все можна вирішити фактично, але треба, щоб хтось розумів, що ви цього хочете. Бо хто завгодно думає, що ви цього не хочете, що вас все влаштовує. Вас влаштовує ця вся бомбьожка, відсутність ПВО і все інше. Постійно тут наше лажання фактично. Тому що все, що вони роблять, все йде кудись не в ту сторону фактично.